А що тут, зарядити телефон можна?
Ще недовго.
Да? У кого спитати? Спитаємо зараз. Чи тут генератор працює? Добрий день. От так от. Добрий день.
Добрий.
Скажіть, де телефон можу зарядити?
На горі треба зараз. Мабуть, зайдіть.
Мабуть, чи точно? Добрий день, а у вас телефон десь можна зарядити, ні? А, світла немає, да? Понятно. Ну, ще бухгалтерію спитаємо. Добрий день. Скажіть, а пункт незламності у вас тут чи ні? Ні? А десь можна телефон зарядити? Все, все зрозумів, дядько, дякую. Все, вибачте. Значить, тут не можна зарядити, друзі. Світла нема. Телефон ми тут не зарядимо. Хоча генератор працює. Генератор працює, телефон не зарядиш. Ну нічого. Скажіть, а ви ж місцева? А де ви заряджаєте телефон, як оце немає електрики?
А в нас повербанки дома є. Ну, і в нас інтернет.
Ви запаслись?
Да, у нас інтернет.
Ну світла немає, правда. Я просто запитав зарядити телефон, мені навіть грітися не треба, я гарячий. Мені навіть грітися не треба, друзі, мені просто зарядити телефон. В заводському будинку культури ви побачили. Олексій Іванович, який підключав на той час апаратуру, сказав, що світла немає. Який телефон? Ти що, смієшся одну в цьому плані? Давайте ось аптека чи що тут таке, що у нас? Давай стаємо тут. тут. Готовий? Давай. А хочеш я з тобою Крижиться, хоч твої лагідні уста, я ніжно цілуватиму. Так, пішли, народ. Пішли, походимо. А тут світлиться. Але пункт. Добрий день, я можу зарядити телефон у вас тут?
У нас немає чим заряджати, у нас на інверторі ми працюємо і розетки повідключувані.
Зрозумів, дякую, вибачте. Тільки подорожник ні. Каприз. Каприз. Узнаємо. Каприз, каприз. Добрий день. А я можу зарядити телефон у вас?
А шнур у вас є?
А, нема.
Тоді ніяк ми не зарядимо. А як, да, який розйом?
Сейчас попробую найти. Да, ну, в принципі, можна.
Який у вас телефон? Чи підійде шнур?
Міні ю ес бі.
Міні ю ес бі ні.
Ну, дякую, вибачте. Хорошо, зрозумів, дякую. О, тут уже людяне ставлення. Цікаво. Цікаво. Ну, в цей несерйозний магазинчик ми навіть заходити не будемо. Ковбасна лавка. Маркетопт в заводі, в центрі. Я можу зарядити телефон у вас, ні? Є? Ні, не можна? Все, вибачте. Ні. Ну ні, так ні, спитаємо у міській раді. Електрики нема. Але на міській раді табло електричне світить.
Це ж офіційний пункт незламності. Так же. Я змерз, у мене телефон сів. Виконавчий комітет Заводської міської ради. Добрий день. А скажіть, а я можу тут зарядити телефончик чи ні? О. Да?
А зараз хвилинку, я нашого цього запитаю одне. Бо о, тут у нас як части, частина працює, частина від, від іншої, від, е, іменно від генератора. Зараз хвилинку я наберу.
Поняв. Добрий день. Ну, в принципі, люди приходять, заряджають, да, чи як? А, ну все тоді, тоді. Дякую.
Ні, ну на, на це. Зараз я поспитаю. Просто коли світло, ну як, його, коли світло є, можуть приходити, є, коли приходять, коли немає світла.
А зараз від генератора працює, да?
Да, да, на даний час від генератора. Зараз же світла немає. Ж, ну.
Скажіть, а на спиртзаводі, от там, де...
А, зараз хвилинку. Е, Віталій Анатолійович, скажіть, будь ласка, оця е, розеточка у нас е, працює, оця що біля цього в, в коридорі, коли, коли немає світла? Ні, ні, в коридорі. Оця, о, ні, де, е, е, до генер... Ага, це треба тільки перевірити, а так на, на цей, по-моєму, буде. Ага, я, я поняла.
А на спиртзаводі там десь я можу зарядити чи ні? Там, де спортмайданчик, там спорткомплекс чи ні?
Е, Ну, там же коли від, відчинено, що працюють діт- дітки, то да, звичайно, на це.
Тоді можна, да?
А також там і в магазинах можна, і в, в ка пе «Комунсервіс».
А К П Комунсервіс це у нас а, на приборі Оксана, да?
Е, О- Оксана. Так, так.
Все зрозумів. Дякую.